Братва, всіх вітаю, ви на каналі MotoTravel. В цьому відео буде огляд японського мотоцикла Kawasaki, модель E R чотири дві тисячі десятого року. Мені буде що розказати, оскільки мотоцикл в ідеальному стані, таких Kawasaki я ще не бачив. Це не тільки про візуальний момент, а ще й про технічний. Я вже на ньому проїхався. По-любому це буде у відео, ви побачите, як я на ньому їхав, давав свої коментарі. Розкажу про характеристики. Мотоцикл на продажу. Власник його продає. Дуже хороший варіант для новачка, для того, хто купив китайський мотоцикл і хоче потужність, але не переживати, що там, не знаю, купить кота в мішку і так далі. От про цей мотоцикл сьогодні піде мова, що це той апарат, який реально має потужність, має якість, дуже гарний, ще раз наголошу, збережений стан. Тому давайте починати. І в першу чергу давайте, як завжди, з двигуна. Це в нас двохциліндровий рядний мотор чотириста кубічних сантиметрів, сорок чотири кінські сили, тридцять сім ньютонів, шестиступінчату коробку передач має цей мотор, інжекторна система живлення. Понятно, що рідинне охолодження. І чому перевага? В чому перевага? Доступ кращий до радіатора, щоб обслужити все там, подивитися, чим на Kawasaki Ninja. Бо якщо говорити вже за Ninja, це та сама база, все те саме, тільки вже спортивний обвес. Тобто візуально він під спорт зроблений, але колеса, мотор, там, ну коротше, оця основа, вона буде та сама. Може, Ninja буде трішки ширший по колісній базі, можливо, це я так думаю. Коротше, стан можемо бачити мотора, бо хто придивляється собі такий апарат, має це все зацінити. Подивіться. Хто не шарить, хто взагалі хоче купити перший мотоцикл або має малий досвід, знайте, що якщо це БУ, людина катає, з-під колеса цих вилітає щебінь і так далі. І на моторі, отут скрізь на картері, може бути такі цяточки. На ньому там ендурили, що є сліди експлуатації, то тут все чисто. Заводська фарба. Ай, як хорошо все зроблено, коротше, збережено. Так, понятно, що дискові гальма попереду, подвійний диск. І на кожен диск є двохпоршньовий супорт. Гальмує мотоцикл класно, передні ульотні, але я вам скажу, що задні також не відстають. Збалансована гальмівна система, не дивлячись на те, що тут А Б С, якщо не помиляюсь, немає. Немає.
Він дуже хорошо і прийомисто реагує на рычаги, коли ви гальмуєте на мотоциклі. Позаду моноамортизатор, через рычаг зроблена підвіска задня, однопоршньовий супорт серйозний позаду. До речі, колеса сімнадцять диски, понятно, позаду бабіна сто шістдесят, попереду, якщо не помиляюся, сто десять, а може й сто двадцять. Зараз подивимося, скільки мотоцикл мені тут попався. сто двадцять. Мотоцикл попався мені на огляд спонтанно. Все я розказую з пам'яті, дещо буду піддивлятись. Заводська фарба, подивіться, який стан пофарбованого оцього покриття. Класно. Пульти збережені. Дуже круто. Так, значить, пробіг мотоцикла, дивимося. вісім сто десять. Базовий пробіг для японського мотоцикла, він рідний. Це перший власник в Україні, оскільки мотоцикл був пригнаний з Японії в мотосалон ArtMoto, не мав е, взагалі пробігу по Україні. От перший власник накатав там трішки і вирішив пересідати на ще більшу кубатуру. І хоче продати такого красавця в такому стані, ідеальному. Навіть вітровичок, подивіться, стан його ідеальний. Цеп також в нього, наскільки я розумію, рідний. Я вже говорив і ще скажу, дуже чітке включення передач. Кожна передача включається дуже чітко. І робота мотора, нема зайвих ніяких шумів, нічого там не тарахтить. Реально відрегульовані клапана і взагалі там все от по феншую зроблено круто. Рама, ось як все чітко зроблено, ніякої корозії, ніяких подертих частин тут немає. Дуже годний мотоцикл. Думаю, що мене чути дуже добре. Буду ділитися своїми враженнями. От в першу чергу хочу, друзі, зауважити, що що стосується японських мотоциклів, будь-яких, абсолютно будь-яких. Це БУ техніка, якщо це старий японець, як правило. І йде аналіз роботи мотора, підвіски, ну коротше, основних зон. Мотор цього Kawasaki реально працює круто. Я за весь час переїздив десь на е, п'яти-семи десь так орієнтовно е, Kawasaki мотоциклів, це аналоги. Цьому мотоциклу Ніндзі, як правило, така ж сама база. І хочу зауважити, що мотор то тут реально пушечний. Коробочка працює то на ура.
Мот реально навалює, мені подобається як. Ну, будь-яку чотирьохсотку ніндзю або Е Р чотири треба крутити, але робота мотора просто заряжена. Друзі, це такий кайф, я вам кажу. Чітке включення передач, як звучить мотор. Класно, відзивчивість на ручку газа. Видно, що власник дивився за мотоциклом, робив вчасне Т О, хоча на такому пробігу, про яке там Т О можна говорити, оскільки Японія — це не Китай, ресурс більший і Т О треба робити рідше, але обов'язково потрібно робити. Це не жарт для будь-якої техніки, щоб вона жила. Хотів на цьому кусочку показати, як мотоцикл набирає, але тут, коротше, не вийде. Да, бадьорий мотор. сорок чотири кінські сили. Як він тягне нагору, реально круто. Прикольний апарат. До речі, керується також дуже, скажу вам так, приємно, нема цього воблінга. І хорошо витягує з низів, понятно, бо це ж двохциліндровий мотоцикл. ДТПшна ситуація могла бути. Треба бути завжди акуратним. І дивитися по зеркалах. Що сказати, про нього можна багато говорити, є більш детальніші огляди на інших YouTube каналах, там історія, Жорсткий тест-драйв. Я тільки скажу, що це хороша альтернатива, щоб пересісти, заново наголошу, з китайського аналога на щось двохциліндрове потужне. Або це хороша альтернатива для тих, хто вже катав на різній кубатурі, але хоче щось економне, збалансоване, щоб не було як мопед, але й не було прожорливе, потужне. Оце теж хороший варіант. Я б назвав би це мотоцикл вихідного дня, виїхати, покататися, або навіть який вихідний день, на кожен день. Рулиться так класно, на роботу катати по місту. Далі по-своєму на дальнячок. У нього ж нема цих кліпонів. Посадка в більшості е, пряма. До речі, з плюшок е, штатно така опція, як індикатор передач, вона тут не стоїть, але вже на цьому мотоциклі воно є. Фіксація передачі. Кожна передача фіксується і ви можете побачити, яка у вас передача. Тому, друзі, якщо ви маєте бажання придбати такий апарат, пишемо в коментарях або в описі будуть дані власника цього апарата. Він на реєстрації. Все як має бути. Ніхто нічого не приховує. Ось можете бачити номерний знак. Знаходиться в Житомирській області, в місті Житомир. Пишіть, звертайтесь і взагалі коментуйте, що ви думаєте про цей мотоцикл, про цей огляд. Будемо з вами на зв'язку.